Все, чувак, в мене є, на, тримай. О, диви!
<laughs> Жесть, да?
Та нормальна така штука.
Пробігаємо, пробігаємо, просто пробігаємо.
Да-да-да, я біжу з тобою, вони спавняться просто за тобою.
О!
Обалдеть, старина!
Диви!
Мене б'ють! По голові попали!
У мене тут ще один теж.
Ще один заспавнився, гамнюк.
Жесть, вони жирні, скажи. Їх взагалі складно вбивати.
Да, в них хп купа. Діаманти!
Ой-ой-ой-ой. Давай, давай, тут багато!
Ден, валим, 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 чуваків!
Це засада цих зомбарів.
Да-да-да-да-да. Я не пам'ятаю, ми їх не визволяли, да?
Ні-ні.
Їх нема!
Їх, походу, з'їли. Оцьо, бемс!
О, ти скло зламав з пушки, ти бачив? Бем! Ден!
А!
Короче, слухай, я походу розібрався, як нам попасти в конкретні низькі печери. Дивись, там є зелена отака штука, типу як е, газова якась штука, радіація, щось типу такого.
Да, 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 да.
Ми можемо скрафтити газову маску, це все дуже легко робиться. Ти відкриваєш свій інвентар, в тебе є шкіра зомбаків, поняв?
Да.
Така вона темненька.
Да, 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 є таке.
От, ти наводиш на ню, нажимаєш букву Г нашу, дивишся крафти, і тут є газова маска. Але єдине, що нам потрібно ще знайти, це пісок, щоб переплавити його в стекляну панель. І по суті ми можемо зробити газову маску, бо газовий фільтр робиться по суті нескладно. Залізні злитки у нас є. Оце тільки з папіром я не знаю, що робити, але по ходу він крафтиться, да, він крафтиться із отаких от е, теж шматків, поняв?
Да, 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 ми можемо зараз їх, кстати, зробити.
Да, ми щас повинні піти додому і все бистренько зробити. Я ж й хорошо, що тут нема ніяких зомбічів.
Так, я поліз. <laughs> Я роблю проход.
Давай, давай. <laughs> Запутався ти трохи, да?
Ой, є певні проблеми. Я застряг.
Мечем ламай.
Да-да, дивись, по ліанам. Тако бемс, тако вниз, і отако, оба. Ну, ти цього не бачив.
Супер. <laughs> Ти там провалився трохи, да?
Я трішки не допригнув, да?
Ну, нічого страшного, старина. Головне, щоб я не провалився.
Ой, у мене нога поломана.
Старина, хілься!
Щас, щас, щас. Ну, одна, одна нога повністю поламалась, поняв, а друга тако трішечки.
А, я поняв. Нам оце єдине, що ще потрібно, це десь знайти пісок.
Ну, це треба буде побігти десь, може, на розвідку, поняв, в город. Мені здається, там він може бути.
Давай щас забіжимо в місто, я думаю, що там ми пісок точно знайдемо.
Ти особо быстро не біжи, бо, как би, в мене ноги поломані, <laughs> я особо пригати не можу.
<laughs> Блін, ти знаєш, а я ні чорта поїсти хорошого не можу. У мене є хліб, але я його вже дуже часто їв, то я його вже типа не хочу їсти.
А є груша. Хоч грушу може поділитися?
Дай, давай, давай.
На, тримай грушку.
О, це хороша штука, я ж такого не їв.
О, то ти зробиш цей праздник своєму желудку. <laughs>
<laughs> Конкретне свято, чувак. Дивись, бо лопата в мене є, і єдине, що нам треба, це тупо пісок.
Да, ну треба зараз в город зайти і пошукати.
Бо тут є скло, але якщо ми його зламаємо, то воно ж не випаде нам.
Так, я предлагаю тобі трішечки отако зробити, да? Помародьорити.
О, там воно вже й зомбічі, диви.
Опа.
А їх тут немало. Ну я не знаю, я щось коли беру меч в руки.
О, диви, котел. А треба котел?
Він нам надо? То я не знаю, чи нам надо цей казан. Але зомбічі на нас загрились, Ден, їх багато!
Все, побігли, побігли, побігли. Валим, просто валим на наше основне завдання знайти пісок.
Диви, скільки там повзучих! А тут диви скільки!
Так, Саня, шукай, веди мене.
Оббігай їх просто, оббігай, старина. Нам надо просто клятий пісок і все. Дивіться, кстати, єдине місце, де є трава.
Ось о, пісок є, диви.
О, <gasps> в натурі, диви!
Пустиня, ламаю забор.
Давай, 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 я дефаю тебе.
Все, спускай.
Та ти акуратно спускайся, не ламай ноги. Та є лопата?
У мене немає лопати. Давай ти будеш все-таки копати пісок, а я тебе буду прикривати.
Давай, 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 давай. Прикривай мене.
Ти копай, поняв, сразу із запасом.
Да-да-да-да-да, я прям багато роблю. Нам треба багато газових фільтрів, щоб ми могли в печеру глибоко піти. Я не знаю, кактуси взяти нам з собою?
Ну, візьми, може, дома посадимо на всякий випадок.
Дивись, ззаді зомбі іде, за кактусом сховався.
Вдруг нам... Не бачу. О, да, диви. Так, напевно, стріляти лучше не буду, да? Тут дивися.
Да-да-да, краще просто без меча.
Тут якісь, якась будівля розрушена.
Щоб подивимося, що там. Ну диви, в мене піску багато вже.
Тут жесть зомбарів.
Да, ну тут і кварц усе є, я не знаю. Кварц нам, по суті, не сильно надо.
Думаєш, нам понадобиться?
Нам по-любому надо в печери, бо там, скоріш за все, і нові руди якісь, і ще щось. Блін, мене в туловище вдар.
Оба.
Оба, старина, я пробую відбиватися як можу.
Тут зомбарів прям купа. Тут нафта, воно, диви.
Де ти бачиш? Я бачу одного.
Ззаді, обернися.
В натурі обалдеть їх тут і нафта! Блін, ну нафта поки що нам рано сюди. Давай йдемо додому.
Мені здається, треба додому, да-да-да. Побігли.
Да-да-да-да-да-да-да, нам по-любому надо додому.
Ти багато піску накопав?
Е, в мене тридцять з гаком, але поняв, в чому прикол. Ми ж, нам надо не просто скло, нам да склопанель, а склопанель це вона, ну, легше крафтиться, чим скло обичне, їх було, їх буде більше, поняв.
Ну да.
Має буде десь півтора стака, короче, склопанелів.
Треба буде... Так, щас, почекай, мені треба ножки полічили. Чекай мене.
Ой-ой-ой, дивись, як їх вилазить звідси, Ден!
Скуда? Хо-хо-хо!
Та там, де ти зламав ото.
Що, зробимо зараз перестрілку?
Ти хочеш їх всіх розстріляти?
У нас, у нас автомати є, давай!
Чувак, я не проти абсолютно.
<laughs> Готовий? Застріл усіх!
<laughs> Диви, просто розмочили.
<laughs> Поклали.
Все луту підберем.
Давай, ти підбирай лут, я їх буду відстрелювати такого.
Давай, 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 давай. Все, попідбирав.
У мене перезарядка.
Так, мене теж. Все, погнали додому, Дензо.
Побігли на базу, да.
Ух, Ден, дивись, скільки в нас тут дерев понаросло твоїх.
Да.
Так, відкриваю тобі.
О.
Диви, у нас тут дома багато що лежить прикольного для газових масок. Я точно пам'ятаю, що я бачив, але тільки щас уже знайти не можу.
Ось, кстати, у нас бумага є, диви.
Де ти бачиш?
Ти бачив? Халявна бумага. Ось, диви в столі.
А як ти її береш?
Просто на ню клацай.
А, ні, поклади її назад, короче, бо ми ще зробимо іншу бумагу. А та бумага, можливо, хай буде в нас для кращих часів.
Я...
Так, і залізні злитки у нас є. Дерев'яне вугілля є, залізних злитків.
Да, я ж залізо накопав.
Да, багато, чувак. Щас, короче, робимо, значить, спочатку ставимо жаритись пісок. Отако бемц, отако бемц. Такс. І тепер диви, я просто беру, роблю газовий фільтр, і можна його перезаряджати з газовою маскою потім. Хорошо. Значить, газовий фільтр, бемц. Робимо. Я можу зробити сім штук, чувак.
О, так роби.
Ну я роблю два, три, чотири.
Мені бумаги зробити?
Да, можеш зробити. п'ять. І шостий теж зробив. Все, хорошо. шість є. Тепер дивись. шість газових фільтрів. Вони, правда, не стакаються, то треба ще швидесенько освободити якось місце в інвентарі, бо це капець. Так, скло є. Супер. Потім дивись, я роблю скло панелі. Бемц. І з газового фільтра я роблю газову маску. Бемц. Все, чувак, в мене є. На, тримай. О, диви!
<laughs> Жесть, да?
Та нормальна така штука, ще ще я одягну, диви. Бемц. А, в ній погано видно прям.
Та ні. Ні, погано видно, да. Сань, знаєш, мені здається, дивись, так як ми з тобою підемо зараз в шахту, нам треба з тобою зробити купу набоїв.
Набоїв, бо там ж вилазять ці жорсткі монстряки.
Да-да-да, ну в мене є стаки одинадцять.
Ну, в мене тільки півстака. Здається, цього нам буде мало, да?
Да, тоді треба зробити, звісно, бішечком. Я би зробив ще трошечки смолоскипів. Правда, вони не підпалені, а щоб підпалити їх, це треба чорт зна, що з ними робити.
Кстати, да.
А, кстати, є якийсь matchbox, поняв, як, з яким можна сразу горящий смолоскип зробити. Надо папір і дошки. І все. А почекай, він нескінчений чи ні? А ну, щас попробую зробити.
О, кстати, я нам зараз зроблю купу бінтів.
Давай. А я попробую зробити штуку одну.
Так.
Мені треба папір, виходить. Раз, два, три. Тепер дивись, я роблю ось таку штуку. У мене появляється отакий matchbox, і я можу поєднати його. Да, диви! І в мене є тепер горящі смолоскипи.
Чим? Що? О, давай мені! Дай мені собі в другу руку покладу. <laughs>
<laughs> Щас, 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 старина. Щас я зроблю ще. Оба. На, тримай половинку. Так, щас я беру ще трошки їжі, і мені би викинути всяке лахміття з, з інвентаря просто, бо це капут.
Я нашу територію трошечки тако, знаєш, освітлю.
Давай, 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 давай.
То живемо, наче в печері.
<laughs> Так, смолоскипи, квест виконаний. З ліхтариком ще поки ні. А, ще якийсь квест ми виконали. Чи почекай. Да, виконали. Хорошо. Мені дали скрині і пічку.
Так, мені здається, що поки темніє, ми вже можемо видвинутися.
Ти думаєш, вночі?
Да, я думаю, вночі, а з печери ми вже вийдемо на світанок.
Блін, а в яку ти печеру тоді хочеш іти?
Можемо викопати свою.
Де ми ж не можемо копати, вона обвалюється.
А, точняк. Ну можемо піти до того кратера, поняв?
Поняв, в чому прикол?
Там, де та башня.
О, оце реально зробити, да.
Там же ж є оця зона.
Я думаю, да. Я думаю, да. Газовий фільтр у мене є, їжа в мене є.
Ти мені набої зробив?
Ні, а ти казав?
А чого? Я ж просив, зроби набої, в мене пуляк мало.
Я думав, ти сам зробиш. Почекай, а як вони там робляться? Нам да звичайні, да?
Да, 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 самі-самі обикновенні.
Basic ammo. Порох і залізні самородки. Хорошо, а порох є в нас?
Якщо не помиляюсь, повинен бути.
Ой-ой, я ліг случайно. Бо якщо ні, то нам доведеться його скрафтити. Да, пороху в нас, чувача, нема.
В тебе є лопата? Дай мені лопату.
Лопата є. То в мене одна.
Я віддам.
То скрафти собі, ну.
<laughs>
Так, все, я крафчу снаряди. На тобі сорок три і на тобі ще отаку половинку.
О, взяв з собою запасні фільтри.
А, ні, фільтри запасні я не брав. Ти, походу, їх всі забрав, да?
Я взяв два, да.
Те два? Блін, я просто не знаю, наскільки швидко вони кінчаються.
У мене два.
Давай, дай мені один фільтр, я ще ще два скрафчу.
Дивися, ось в скрині є ось ще два, диви.
А, все, тоді чітко. Я думаю, двох нам точно вистачить, ні?
То я думаю, буде достатньо з головою.
Тоді погнали.
Так, все, побіг, поки зомбарів немає. Вони вже все збігаються на наш запах.
Да-да-да-да-да-да, давай, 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 давай.
Ти коли останній раз купався, Саня? Ти по-любому від тебе <laughs> Що, де ти?
Чуваче, я тобі щас скажу, коли останній раз купався, диви. Все, сполоснувся.
О, нормально. Тепер ти не вонючий.
Хе-хе-хе.
Це по-любому на твій запах вони йшли.
Ну. Ні, чуваче, то на твій.
<laughs> О, ця печера є. А, по ідеї, ми по цій печері можемо спуститися в самий низ.
Да-да-да, ми ж тут ходили, а далі вроді як, ну, капець, типа, поняв?
А я пам'ятаю, а ми ставили смолоскипи? Ой-ой-ой-ой-ой.
Да-да-да, я ставив.
Пробігаємо, пробігаємо, просто пробігаємо.
Да-да-да, я біжу з тобою, вони спавняться просто за тобою.
О!
<gasps> Обалдеть, старина!
Диви!
Мене б'ють! По голові попали!
Відходь!
Я впав!
Прям в самий низ.
У мене ноги поломані.
Я тебе рятую. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, треба перезарядитися. У мене тут є купа руди.
Обалдеть, чувак, тут їх так багато.
Так, ти поки там обороняйся, я добуваю тут руду.
І до мене просто багато падає, Ден! Ти де вообще? Я хочу відхилитись, не можу.
<laughs> Я руду добуваю.
Ти яку, яку в біса руду?
Я йду, йду до тебе.
Чувак, у мене щас кулі кінчаться. Вони просто спавняться на мені.
Ти головне не пом...
Я ні поїсти не можу, ні похилитись, Ден, біжи до мене!
Не помирай, не помирай. Ой-ой-ой. Ай! Мене вдарили! Я йду.
Конечно, вдарили, ти там сидів, чилив.
Ай! Мене ноги поломані! Рятуй!
Я стріляю як можу, старина.
<laughs> Ані!
Нам надо, нам надо далі йти, вони спавняться.
Тобої! Мені треба...
Надів...
Я знаю! Стоп!
Надівай маску, маску надівай.
Прикрий мене! Прикрий!
Пішли.
Прикрий мене, прикрий мене просто!
Та що ти робиш?
Заходь до мене! До мене заходь!
Не можу, я помер! Давай, Ден, погнали туди.
Так, щас, мені бажано перезарядити свою пукалку. Ой, а вони тут появляються.
О, чувак.
О, мідь!
Спавняться. Коротше, я добуваю, ти... Тут якась, тут якась руда, я не знаю, ти стріляй.
Ой!
За тобою, Ден.
Я острелююсь, острелююсь!
Тут і вугілля багато. Я знайшов мідь.
Добувай, добувай! Тут заліза! Тут далі мідь є, диви! Тут вугілля, чувак!
Да-да-да, я вугілля ще добуваю. Я вугілля добуваю, в нас же ж його нема.
У нас його взагалі нема.
Блін, а прикинь, діаманти знайти.
Ото ми будемо реально жорсткими.
Так, трошки вугілля я добув. Отут в газах, кстати, їх менше цих зомбі. Замітив?
Да-да-да, кстати. Бо там вообще в печерах багато їх.
Да, да, а тут не спавняться. Чи спа... А, ні, спавняться.
Ой-ой-ой.
По-любому спавняться, але меншечко, походу. Ні, ось ще один.
О, тут золото є, кстати.
Ти золото знайшов? Диви, ще один виліз.
Да, все під нами. У мене тут теж два.
Я, я вбиваю, я вбиваю. О, мені по голові попали. Так, давай, отстрілююсь.
Все, під нами золото, диви. Так, нам треба смолоскипи поставити, бажано.
Давай, давай, добуваю. Я поставив, я поставив. Ден, добуваю, тут багато золота.
Давай, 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 давай. Треба відхилитися. А я не розумію, навіщо нам оцього шприци?
Е, хілитись, напевно, теж. У мене, кстати, голова поранена, мені би отхилити голову.
Кров'ю. У мене ноги, я весь побитий.
<laughs> Так, я хилюсь. Диви, нормально тут.
Так.
Ну, залізо нам. Ой-ой-ой, ще один заспавнився.
Ти з ними розібрався вже?
Ні, ще. Нам би зробити діаманти знайти, поняв? І зачаруватись, поняв?
Ой, у мене тут ще один теж.
Ще один заспавнився. Гамнюк.
Жесть, вони жирні, скажи. Їх взагалі складно вбивати.
Да, в них хп купа. Диви, тут далі ще є. О, тут печера ще жесть.
Куди мене киданув?
Та я просто далі побіг, Ден, біжи до мене.
Що ж, де, у мене тут зомбачало появився.
Та в мене вони теж появляються постійно.
Мені ще пройти далі. Все, я йду до тебе, йду, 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 йду.
Давай, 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 я тут уже трошечки освітлюю території. Так, тут і сіль, короче, і ще якась двіжуха.
Так.
І вугілля, і мідь. Я не знаю, навіщо нам мідь.
Мені здається, ну, бажано добути трішечки. Так, я тебе загубив. Ой-ой-ой. Ух ти, йо-моє, скільки в мене тут зомбарів.
Я тут нормально чилюсь, чувак. А ти вообще, походу, не до мене пішов.
Жесть!
Ден, де ти є?
Я не знаю, мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені, походу, кирдик.
Та ти вообще не туди пішов, я в тебе шукаю, не можу знайти.
Ти, ти чуєш вистріли?
Ні. А, ти пішов вообще далеко, я йду, йду, йду.
Мене голова побита, мене все крутиться.
Помагаю, помагаю, Ден. Убив одного.
Щас мені треба відхилитися, чекай.
Наш ти туди побіг так далеко сам?
Мене... Я думав, ти сюди пішов.
Ні, я ж освітлював свою дорогу, де я був, ну.
Тю.
Ти пішов вообще не в ту сторону. Кстати, газовий фільтр наполовину вже зламався. Ще вилазить, Ден.
Так, ще вилізли.
До тебе йде.
Ой-ой-ой, бачу, набої кінчились.
Стріляю.
Так, трошечки повбивали їх. Я би оце міді добув тут. Обалдеть, чувак. Ден, я вже жесть який надамажений. Ой-ой-ой, у мене тут в спині. Пішли, пішли, пішли далі.
Так, ти мене прикриєш, надіюся? Так, щас я там хочу добути штуку для набоїв.
Давай, давай, добувай.
Ой-ой.
Я помагаю.
Давай, забиваємо його, бемс. Диви, ще один.
Тут їх капець багато, Ден.
У мене скоро меч поламається.
Та в мене теж. У мене перезарядка.
Так, все, відходимо, відходимо відсюди.
Давай, іди, іди, іди.
Давай, дивлюсь спину, проходь, проходь.
Давай, чувак, смолоскипи. Тут лава!
Тут лава?
Да.
Ти знаєш, що означає? Біля лави дуже часто спавняться діаманти же ж. Так, будуй, будуй цю мостика.
Чувак, я би побудував з радістю, але в мене тупо все поламане, всі ноги, поняв, все абсолютно.
Не в одного тебе, давай, будуйся, поки набої не закінчились.
Чувак, хилюсь, хилюсь, хилюсь. У мене ще є трошки. Так, давай дошками, дошками давай.
А воно згорять.
Думаєш? Ну, кстати, можливо. Але просто камінь обсипеться, поняв?
У мене, у мене є каміння. Давай я, може, камінням лучше. Кого?
У мене респіратор ламається, Ден!
Прикривай.
У мене зламався респіратор!
Ой-ой.
Я його, я його пофіксив, все, вдів.
Тобі кердик. Все, пробігай.
Чуєш?
О! І подиви!
Вагонетки якісь. Діаманти!
Ой-ой-ой-ой. Давай, добувай, тут багато!
Ден, валим, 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 чуваків! Смолоскипи!
Це засада цих зомбарів.
Да-да-да-да-да. Чувак, добуваю!
Давай, давай! О, завдання виконав. О, мене щас цей поло... Мене респіратор поламався.
То хі... справляю його в верстаку. Респіратор і газовий фільтр.
Ай, ай, ай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Давай, Ден. Помагаю.
Мене тошнить.
Я понімаю, да. В те голова просто пробита, напевно.
Да, все, дивись, зомбак з лопатою. Шахтар, походу.
Обалдеть. Знищили, чувак. Ще один в нас заспавнився.
Ой-ой. Бачу.
Перезаряджаюсь. Диви, тут ще мідь. А що ми з міді можемо робити?
Набої, напевно. О, диви, тут діаманти є.
Переплавити мідь. Мідні всякі штуки, мідні мечі, мідні луки. Коротше, багато всього. Нам треба добути щас все і валити.
Давай, давай, давай. Я би для набоїв би добув би оцю тучку.
Золото для набоїв, кстати, теж надо. Для дробовика.
Для більш таких лучших пушок.
Да-да-да. Які більше дамажать. Я... Тут ще діамант, ти бачив?
Да, нам треба зараз туди, значить, долізти. Так, ти давай добувай діаманти, а я буду тебе прикривати, щоб вони нас не спихнули.
Обалдеть, я зламав блок, тут все обсипалось. Я пробую, чувак. Тут просто блоки сипляться. Я добуваю, а вони сипляться один за другим. Головне, щоб діаманти мої не всипались.
Я тебе пристрелю, тут якщо не обсипляться.
Та ні, чувак.
А да.
Головне, щоб не сипались.
<laughs> Треба похилитися. Бо з головою в мене прям конкретні проблеми.
Та в мене теж, якщо чесно. <laughs> І респіратор знову тако ламається потихеньку, поняв?
Ну да. Ми прям дуже низько спустилися, а ти що хотів? Ну, напевно, велика доза радіації просто, поняв?
Да.
І це він дуже швидко ламається.
Скоріш за все, да, чувак. Ну я добуваю, я добуваю жесть. У мене вже є дванадцять.
О, і ще один.
Чувак, розбирайся з ними.
Там ще один появився.
Давай, я з пістика помагаю.
Йо-моє.
Все, валим звідси?
Я тут вугілля.
Чи ще подобуваємо щось?
Я тут вугілля добуваю. Думаю, ще треба пошукати всякі ресурси. Бо мені здається ж...
Ну ми ще сюди по лаві не ходили.
Мені здається, бо ми ще сюди точно довго не будемо спускатися. Бо тут така просто робиться жопа, що капець.
Чувак, тут ще діаманти!
Ти гониш?
Я серйозно кажу.
Жесть їх тут.
Добуваю. Один, два тільки.
Тільки два.
Угу.
Так. Так, обережно.
Ох, я думав, це він, блін, чувак, я тебе чуть не вдарив. Ти в лаву хочеш скинути?
Диви. <laughs> Він сам упав. <laughs>
<laughs> Ну бас. Все, пішли звідси.
Так, все. Заряджаю всі свої пістолети. Треба вибиратися сюди.
Я все підзарядив, старина.
Так, побігли, побігли, побігли.
Валим звідси, просто-просто свалюємо. Головне, не штовхайся сильно. Ти пам'ятаєш вообще, куди йти?
Няу.
Бо ми так жорстко тоді впали, що це капець, чувак.
А ти... А, я пам'ятаю, ми впали. Да, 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 да. Ми впали. Головне знайти, з якої дирки ми випали.
Опа.
На мені просто спавниться, ти подиви!
Ой-ой. Диви, їх тут дуже багато. Так, тікаємо сюди.
Давай, давай до гори. Кудись сюди вроді. По смолоскипам, поняв?
Угу. Я йду, йду, йду за тобою. Так.
Так, а тепер кудись сюди. Там вже заспавнилось двоє. Пішли, пішли, пішли за мною, за мною, за мною.
Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я пам'ятаю цю дорогу.
Все, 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 побігли, побігли, побігли.
Пішли.
Зараз саме головне не протупити і не померти.
Да, чувак, до гори. По-любому до гори.
О. Десь там ми по-любому виліземо.
Все. Все, ми вилізли, чувак.
Все.
Слава Богу, все видно. Знімай того респіратора, галімо.
На кінець я надіну... <laughs> Я надіну обичну каску.
Хе-хе-хе. Хух, це капець. Пішли, нам вилізти надо.
Ні, ну там вообще прям дуже тяжко.
Та чувак, їх настільки багато, що це капець.
Тут усе ми бігаємо, їх вже немає.
Да, ось сюди нам, сюди нам. Ой-ой-ой, я впав, вдарився.
Я поняв.
Ден.
<laughs> Так, все, я заліз.
Вилазим, вилазим, вилазим.
Так. О, нашов.
Ерунда лишилась.
Давай.
Давай, копай, я буду дефати.
На наверх.
Все, мінус. На дворі ніч, кстати.
Викопав, вилазь. Ні, це вже світанок.
Вилазь, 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 вилазь. Це світанок?
Да, диви, як сонце встає.
Обалдеть, чувак, ми були в печері! Лазили в фільтрах газових, тільки де ми заспавнились? Де хата?
Я не знаю, давай ту бджолу вб'ємо. Так, стоп. А, так ми біля неї.
А пожди, воно дерева, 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 ондо. Ми біля хати.
Так.
Кайф, чувак, але я ходить не можу, мене все поламане просто.
Да, щас будемо як собаки зализувати рани дома.
Ну, але я супер радий, прикинь, ми щас з міді можемо зробити круті речі. Потім разом з тим всім у нас появились діаманти.
Давай залітай, держу двері тобі.
Обалдеть, чувак. Давай, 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 проходжу.
Все, ми дома.
Ха-ха-ха. Кайф, чувак. Ти золота багато добув?
Ну це було прям дуже складно. Я нічого не добував, ти добував. Я добув лише три міді.
В смислі, ти ж кайлом копав там. І все, ти стільки копав, я тебе ждав, чуть я розпомер від того, що ти там щось добував.
Я вугілля сімнадцять добув.
О, нормально.
Ну, хоч щось, знаєш. Ліпше, чим нічого.
Ну да, вугілля, звісно, не найкраще, що ти міг добути, но все рівно хорошо. В общем-то, а що я добув? Я добув чотири золота, я добув міді, і щас цієї міді подивлюсь, що я щас можу добу зробити.
А.
Є, коротше, жорсткі мечі, поняв? Ну, або вони не сильно жорсткі, якісь вони странні, коротше, всі.
Угу.
Тут є ще якийсь меч, мідний лук, ще якийсь меч, ще якісь алібарди, ще якісь мечі. О, дев'ять сила атаки, прикинь.
Знаєш, що я ще? Знаєш, що я ще добув? Ось сьо, диви. На, диви, яку я купу тобі добув.
О, це солі? В натурі багацько добув, чувак.
Да.
Я поки дивлюсь, що можна тут з цього зробити.
Я...
Тут, коротше, є меч такий прикольний, типа великий меч, поняв? Він бистро б'є і велика сила атаки. дев'ять аж. Ми щас можемо його випробувати і зробити.
Нормально. Слухай, дивись, поки ми всі ресурси не потратили, може підемо до тих челіксів, що живуть напроти нас, і подивимося, за що вони торгуються, пам'ятаєш? В них же ж вони щось продають класне.
О, да, давай, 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 давай. Я не проти.
Поки ми не потратили свої діаманти і золото, можемо подивитися.
Да, ну я думаю, що вони чимось іншим торгують, а не діамантами і золотом, але все можливо.
Надіюсь, що їх не з'їли зомбі.
<laughs> Ну вони вроде такі запаковані чуваки були, поняв? З пушками.
Ну да.
Я не пам'ятаю, ми їх не визволяли, да?
Ні-ні.
Їх нема!
Їх, походу, з'їли.
Чувак, нічого вообще нема.
А вони або втекли. О, це нам надо.
Оця штука прикольна, да, забирай.
Надіюсь, вона випаде.
Випала, все.
А що мене з діамантів зробити? Ну, те, що мечі, то понятно, броня, то понятно, якісь діамантові шестеренки, очищувач біомів.
Я би турельку дома би поставив.
Суперенергетичний drink можна випити. Діамантові нагіци, ще якісь штуки, ще якісь прикольні діамантові мечі, діамантовий лук, діамантові труби для кар'єрів, походу. Ну і в принципі все. Коротше, Ден, не сильно весело, хочу тобі сказати.
А що таке?
Та потому що нічого не можна скрафтити толкового. Ну, окрім броні.
Да, і наших жителів схавали.
Да, ще й, ще й селюків заїли. Ну я думаю, що вони ще десь є по-любому в інших місцях. Якісь інші групіровки по-любому повинні бути.
Так. Ну, це треба буде робити вилазку.
Да, а для вилазки, чувак, нам надо дробовик.
Я мініган хочу. <laughs>
Та мініган багато патронів хаває, поняв? Він безтолковий, типа. У мене колись був мініган, там стільки куль надо, що це капець. А от дробовик класна штука, поняв?
Да?
Типа, вона дуже жорстко дамаже.
Може, ракетницю зробимо базуку?
Базука штука теж хороша.
У нас немає червоного барвника?
Червоного барвника ні, ти прикинь, тут на дві ракети надо вісім пороха, ти що гониш?
<laughs> О, все, треба обновити свій інтер'єр вдома. Так що, куди би його поставити?
Давай.
Давай все на холодильник втикнемо, тако бемс.
О, хорош.
Все.
Чувак, а в мене є для тебе подарунок.
Хо-хо, знаєш що? Набоїв немає.
Що? Хе-хе, то не проблема, чувак. Потому що у мене є золото. Я роблю ось так. Потім із заліза роблю ось так. І мені треба порох. Порох робиться ось так. А, почекай, він тільки з дерев'яного робиться. Ладно, у нас є тут порох. І ось о кулі на дробовик. Де вони там? Не можу знайти. А, ось до. Раз, два. Коротше, куль робиться дуже багато. Дивись.
О.
І все, чувак, дробовичок то є. Дробовик тема. Погнали затестим.
Полетіли. <laughs> Ти хочеш в город піти?
Ну да, щось типа в города, просто пострілять зомбічів, поняв? Це ж прикольно. Воно є якийсь перший кандидат, диви. У водички заліз.
А ну.
А лол, він з пушкою, Ден!
А з якою?
Я не знаю, що це таке. Але тут якесь яйце випало.
О, це ці! Подивись, стой, не вбивай його. Це ж оці виживші, пам'ятаєш?
Де? Або ткай не вбивайте його виніс, а ще з дробаша, бемс! Так дробаш що та є?
Дробаш імба!
<laughs> Чувак, тут якесь яйце випало. Е, коротше, не, незрозуміле яйце. І я не можу нічого з ним зробити. Може, з нього можна щось скрафтити? Ні, вообще непонятно. Ну це просто прикол. Бем! Бем! О, патрони кінчились.
Давай поможу, не переживай.
На голову. <laughs>
А! Вонючі.
Це, чувак, крутяк.
Тут головне не впади.
Ага, бо можна ноги так зламати, що ну його в баню.
Да, бо в мене вже бінти закінчилися.
Та в мене один остався.
Слухай, щось тут ночі їх вообще мало зараз, замітив?
Нічого, сьо, диви скільки! Повзячиків всяких.
Так, відходимо, відходимо, відходимо.
<laughs> Нам надо якось би.
Оцьо, бемс.
О, ти скло зламав з пушки, ти бачив? Бем!
Побігаємо.
Опа! Де? А тут халепа.
А тут жирнючий. Ой-ой, повзявчий.
Жирнючі то жорстко, тут ще ось люди.
Бемц.
Пробігаємо, пробігаємо, ось сюди давай. Бемс.
Куда, куда, куда?
Нам треба наверх, наверх, бо їх тут дуже багато. Ось о, підйом. Полізли, полізли, за мною.
Давай, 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 давай. Ти знаєш що, є одна проблема, патрони то кінчаються.
Оце да. Диви, ми щас можемо спуститися сюди тако, диви.
Диви, скільки їх просто.
І полізти зразу в сусідній будинок. І залізти ще вище, щоб обдивитися.
Сусідній?
Да, щоб обдивитися зверха все.
А я би це тупо розстрілював їх би. А дробовик на дальню дистанцію вале? Ні, мало зноса дуже.
Так, все, я спустився. Іди до мене, диви.
Давай, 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 йду. О, <laughs> оце прикольно.
Пролітай. <laughs> Можемо ще вище залізти. Бемс тако.
Давай, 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 давай. Ти прикинь, диви, скільки їх. Була б граната, да?
Да. Підірвати їх всіх.
Ден, що там?
А!
Ден! Ти живий?
Я застряг!
Вибач, Ден! Що робить?
Спасай мене! Драбини неси!
Щас! А! Я поняв.
Ну ти бублик!
<laughs>